Із 42 депутатів, які представляють шість партій, на сесії бракує лише одного обранця – Ростислава Білика. Його посвідчення після прийняття депутатами присяги сиротливо залишається на столі. Обранці ж усі як один налаштовані працювати без політики на користь громади. Принаймні так обіцяють на камеру.
Та ні, на місцевому рівні яка політика? У нас була програма соціальні ініціативи. Звичайно, ми будемо їх реалізовувати. Звичайно, ми будемо згуртовувати всю міську раду навколо того, щоб вирішувалось саме питання міста.
Настрій гарний, бойовий, скажімо так. Ну, а чи будуть питання політичні, чи в житлово-комунальному, ну, ми будемо працювати тільки на громаду міста.
Відтак голова міської виборчої комісії оголосив результати виборів депутатів та міського голови. Новообраному меру Олексію Каспруку почесні городяни вручили ланцюг бургомістра, а до нього ціп для дисципліни у кабінетах і в сесійній залі. Відтак депутати довго не могли розсістись у сесійній залі. Партія «Рідне місто» навіть попросила задля обрання собі стільців 15-хвилинну перерву. Коли вже розмістились, створили профільні комісії та обрали голів. Каменем зіткнення стало питання погодження проекту енергозбереження для муніципальних закладів, садків і шкіл. Донорські організації засідають у Лондоні лише раз на рік, 7 грудня. Тому депутатське схвалення потрібне було саме сьогодні.
Просто треба згоду сесійного складу на те, щоб місту Chernivtsi 7 грудня дали дозвіл на фонду E5P на виділення 3 мільйонів євро гранту, 3 мільйонів євро. І тоді 9 числа затверджуються умови кредиту, який є 5 мільйонів євро.
Депутати ж обіцяли підтримати проект, якщо матимуть можливість його контролювати.
І ми повинні знати чітко наш алгоритм дій. Ми повинні знати, як, яким чином ці всі об'єкти будуть робитися і проводитися роботи. Тому незалежно від голосування я хотів би підтримати попередні вчорашні пропозиції про створення робочої групи. І щоб ця робоча група працювала до прийняття рішення нами по бюджету.
Після дискусій все ж більшістю голосів депутати підтримали проект енергозбереження. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.